Христос народився. Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Пройшло повідомлення про те, що Папа Римський висловив обурення діями варварів і дикунів <clears throat> московитів-андрофагів, які обстрілювали Україну на Святвечір, а також на Різдво. Обстрілюють зараз просто. Тут лунає сигнал повітряної тривоги в Києві. Так, так що е, обурення висловлено, але е, мене не перестає дивувати нерозуміння цивілізованими людьми сутності московитів-андрофагів. Вони висловлюють обурення. Це обурення не знаходить ніякого відгуку в московитів-андрофагів і не може знайти. Тому що, е, згадаємо висловлювання когось там із діячів на Північному Кавказі під час цих війн із Московією, який сказав, хай нікого не обдурить зовнішня схожість московитів із людьми. Так, ну, <laughs> ну і тут, ну, оця зовнішня схожість, вона е, вводить в оману величезну кількість людей. І я ще раз нагадую, що Петро Перший зробив дуже погану послугу для європейців і всього цивілізованого світу, збривши бороди в московитів, знявши з них лапті і переобувши їх у чоботи, і, і в башмаки, говоря по-русски, так, в європейський одяг. І це створило ілюзію і створює донині ілюзію у цивілізованих людей, що вони мають справу з такими ж людьми. А це зовнішня, це форма. Ви розумієте? Є форма і є зміст. Ми плутаємо ці дві речі. І, як бачимо, і Папа Римський плутає ці дві речі. Це форма і зміст. Форма цивілізована, європейська, а зміст варварський, дикунський. Так. І це все йде із того часу, коли е, батько історії Геродот писав про те, що на території нинішньої центральної Московії жили племена людожерів. А потім після того писали про те, що там живуть люди, які не мають ніякого закону, не сповідують ніякого закону, в них немає ніяких правил і все таке інше. І тут оце все зараз, це підтвердження отого всього, що вони з того часу не змінилися, в них немає ніяких правил, немає ніякого закону, нема правил ведення війни, немає правил там перемир'я на якісь найважливіші релігійні свята, які, ну, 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 які можуть бути, яке може бути тут різдвяне перемир'я із ними, коли вони порушують всі заповіді Христові? Ну, дивується, обурюється Папа Римський, а треба на це звертати увагу. Вони ж порушують всі основні заповіді Христові. То чому ж вони не будуть обстрілювати Україну, мирних жителів, які святкують народження Христа? Ну, цілком логічно. Вони діють цілком логічно саме в тій, кажучи науково, парадигмі, в якій вони існують. Тобто відсутності будь-яких законів, будь-яких стримуючих речей, будь-яких моральних, скажімо так, обмежень, будь-якої духовності, про яку вони дуже багато говорять. Ну, давайте згадаємо тих всіх, і в тому числі і російських, ну, скажімо так, освічених людей, які говорили про те, що релігійність московитів, вона тільки суто форма. Змісту там немає. Ну, так як і все в них. У них є форма для дурних, як я називаю в лапках, а є зміст. А зміст варварський, дикунський, до чого донині не допетрили <laughs> більшість людей у світі. Вони думають, що з ними можна домовитися, що їх можна переконати, так, не робити зла. А воно сидить в них всередині, воно з них вилазить, це все зло. І що ти тут можеш зробити, коли це їхня сутність, розумієте, це сутність. А ми звертаємо увагу на форму. Таким чином, ось такі м, виникли думки, я думаю, що вони цілком обґрунтовані, у зв'язку із обуренням Папи Римського стосовно дій московитів на Різдво, на Святвечір. Ну, а як інакше? Вони інакше не можуть. Зрозумійте це, що вони інакше, інакше вони не можуть зник, знищити власну сутність, те, що сидить у них всередині. Вони тоді будуть не самими собою, тому вони і головна зараз їхня теза, те, що нас, значить, московитів, ці всі, ну, е, скажімо так, цивілізовані народи хочуть зробити такими, як вони. А ми не такі. У нас свій шлях. Так, це шлях який? Мародерства, вбивства, зґвалтування, оце їхній шлях. Оце їхні духовні скрепи. Все їхнє, все інше, <clears throat> те, що нам розповідають, це все брехня. Це все брехня, московська брехня. І вона поширюється світом. І оця зовнішня форма, вона у народів світу переважає над розумінням змісту цього народу. А я розкриваю вам зміст, тому що зміст іде у справах, а не в словах чи в зовнішньому вигляді. Отой знаменитий вираз, що хай нікого не введе в оману зовнішня подібність московитів-андрофагів до людей.